Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Українські повітряні сили філігранно відпрацювали по російському великому десантному кораблю «Новочеркаськ» в окупованій Феодосії. Бавовна у порту перелякала рашистів, а воєнкори в розпачі жаліються на безхребетність Чорноморського флоту Р Ф. Гарячі кадри з місця влучання, найновіші дані про блискучу операцію українських В П С та, як же без неї, палка реакція рашистів на бавовну. Дивіться уже за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Їм уже ніде сховатися. Російський флот у тимчасово окупованому Криму поступово увесь перетворюється на груду обгорілого металу. Така участь настигла чергову російську бляшанку. Великий десантний корабель «Новочеркаськ» був потоплений просто на стоянці у порту Феодосії. Близько другої ночі до рашистів прилетіли добрі ракети.
Садись. Тихо, тихо, тихо. Ты снимаешь? Да. Ох. Ой, жарко сюда.
Вот зря мы сюда пошли, там осколки, блин, летят.
Божечки. Божечки. Поэтому ж говорю, голову.
Нифига себе!
Бомбанув корабель дуже сильно. Стовп диму, який у нічній темряві нагадував ядерний гриб, осяяв тимчасово окуповане місто. Очевидці повідомляють, що після першого удару Новочеркаськ здетонував ще раз. Схоже, рашисти завантажили його боєприпасами, які мали відправити на фронт. Вибух був дуже потужний, але місцеві, як то кажуть, не підвели і зафільмували вибухи. За таке детальне підтвердження успішного ураження їм однозначний лайк. Одягайте штани і по-домашньому уїжджайте з Криму. Ви не повірите, але саме так і саме на цей ролик відреагував командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук. Згодом уже у військово-морських силах похизували, що тепер Чорне та Азовське море повністю зачищене від російського металобрухту. Кораблі, що залишились в строю, бояться виходити навіть з російських портів. Станом на восьму ранку двадцять шостого дванадцятого двадцять третього року в Чорному та Азовському морі ворожі кораблі відсутні. В Середземному морі чотири ворожі кораблі, серед яких два носії крилатих ракет «Калібр», загальний залп до шістнадцяти ракет. Відреагували на яскраву подію Мінубивство Р Ф. Бавовну довелось визнати, а от її наслідки ті явно приховують. За версією рашистів, їх корабель отримав незначні пошкодження. Те саме пишуть і ручні російські воєнкори. Нормальним же людям у це повірити важко. Подивіться на ці ранкові кадри портового району Феодосії, на розбиті вітрини магазинів і посічені будинки прилеглих вулиць. На кораблі щось точно вибухало і не раз. Деталі наслідків вибуху розповів кримський гауляйтер Аксьонов. К сожалению, в результате вражеской атаки в Феодосии погиб один человек, двое ранены. Повреждения получили шесть зданий, в основном выбиты окна. Шесть человек эвакуированы в пункты временного размещения, остальные жильцы разместились у родных и знакомых. Транспортная инфраструктура работает в штатном режиме, ограничений по пассажирским перевозкам нет. За даними проукраїнського телеграм-каналу «Кримський вітер», загинула і щонайменше третина екіпажу Новочеркаська. Десантний корабель такого типу здатний перевозити до чотирьохсот вісімдесяти тонн цінного вантажу, зокрема і танки та до ста моряків. Так звані ж зет-блогери досі в шоці. Ті не підбирають слів і вже гризуть своє командування не так через їх некомпетентність, а через, цитую, аналоговнєтність російської зброї. Навіть вже заговорили про демілітаризацію Криму. Демилитаризация Крыма успешно продолжается. Опять же становится понятно, что все эти аналоговнетные эс четыреста – это полное дерьмище. Є й ті, хто знову малює нові коричневі лінії. Буцімто Захід знову перейшов останню межу, безнаказано наводить українські ракети по російському флоту. Ну а що вам сказати? Кожен сам обирає собі друзів. У нас США та Британія, а у вас Білорусь та Бурунді. Знайшли рашисти і чим порадувати свій плебс. Брешуть, що збили два українські тактичні бомбардувальники Су двадцять чотири, з яких наші В П С зазвичай і запускають ракети Storm Shadow та Scalp. Журналісти ж припускають, що Новочеркаськ міг стати жирною ціллю, бо перевозив ніщо інше, як іранські шахеди. Утім, речник В П С Юрій Ігнат поки це підтвердити не може.
Ну так, ви вже сказали, що командувач оприлюднив вночі. Він сам тема моря йому чутлива, бо свого часу проходив службу в Одеській зенітній ракетній бригаді, тому, власне, фактично в третій ночі так повідомив таку радісну звістку, що, власне, знищено цей корабель, пілоти тактичної авіації повітряних сил завдали удару. Ну і теж подякував всім причетним. Власне, причетним, можливо, вони не хочуть е, якогось публічності, так, але все ж таки спланована операція і Збройними силами, і з іншими силовими структурами, дійсно, яка, ви зараз показуєте кадри, які дійсно приголомшуючі, так, що знищено корабель, ймовірно, з боєкомплектом, потужним боєкомплектом. Ну, тому, власне, хто може володіє інформацією, який саме він був, і, може, оголосять уже пізніше. Ну, але все ж таки робота зроблена колосальна, великий десантний корабель знищено, і, власне, поповнив він, власне, той флот, який очолює зараз крейсер «Москва».
Знищення Новочеркаська – це черговий удар по ворожій логістиці, кажуть у Зе Ес У. За словами речниці Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк, окупанти, схоже, лишились без новорічних подарунків.
По-перше, дійсно зрозуміло, що така Велика детонація спричинена не просто пальним або боєкомплектом самого корабля. Специфіка великих десантних кораблів в тому, що вони використовуються зараз ворогом фактично постійно як логістичні об'єкти, як транспортування важливих вантажів, те, що вони не можуть собі дозволити іншим способом. Пам'ятаємо, що в них є складнощі з використанням і славнозвісного Керченського мосту, і інших транспортно-логістичних маршрутів. Отже, цілком імовірно, що це був такий собі різдвяний подарунок, повністю запакований.
Варто згадати і те, що підловили Новочеркаськ не вперше. У березні двадцять другого року разом з іншим великим десантним кораблем Цезарем Куніковим підбили його у Бердянську. Успішно відпрацювала вночі і українська П П О. За даними повітряних сил, українським захисникам вдалося відбити чергову масовану атаку шахедами. Знищено тринадцять з дев'ятнадцяти Б П Л А над Херсонщиною, Миколаївщиною та Одещиною. Дякуємо нашим бійцям за їх майстерність. А як думаєте ви, чи вдасться такими темпами Україні до кінця війни знищити увесь Чорноморський флот Р Ф? Пишіть свою думку у коментарях, а також не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Бажаю вам гарного дня, до зустрічі!